Вітаю всіх. У мене трішки бардак тут, але все-таки. Зараз хочу зробити відео нарешті Україна на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я таке робила на дві тисячі двадцять четвертий рік, все в мене було рік тому, на один рік. Багато колод беру, чому різні аспекти хочу розглянути, потім детально по кожному аспекту. Це загальне, узагальнене відео. Так, це новорічні цяцьки, обов'язково треба. Тепер дивимось так, Україна на двадцять п'ятий рік. Економічний розвиток, економіка, який стан буде? Економічний розвиток, економіка України у двадцять п'ятому році. Буквально три карти викладаємо. Ну, застій, роздуми, пауза. Знаєте, якось підтримка своїх. Я б сказала, що тут вони будуть робити акцент на захист своїх виробників. І взагалі економіка буде в застої, тому що ми не зможемо повноцінно працювати. Карта жертви на дні колоди. Тобто економіка, ви розумієте, в якому стані. Тепер бойові дії. Війна. Війна, бойові дії. Бойові дії. Бойові дії у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні. Які? Бойові дії дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що тут буде? Давайте подивимось. Розчарування, нерви, звісно. Результат. І вісімка кубків. Ви знаєте, рух. Рух в вирішенні цього питання. Там буде результативніше. І Верховна Жриця – це таємничість досить така серйозна. Тобто на дні колоди Верховна Жриця. Це все буде під грифом секретно, і нам будуть видавати те, що нам можна знати. Розумієте, пошук шляхів відходу від війни – це однозначно. Під Верховною Жрицею я навіть не буду сильно туди лізти. Але карти не військові, не активні, не бойові. Це дуже-дуже добре. Скажу так. Тепер політична складова. Наша влада, дії нашої влади. Що вони будуть робити у дві тисячі двадцять п'ятому році? Політична складова, влада, керівництво, що вони будуть робити у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні. Подивимось, що ці товариші. І дивіться, знову шістка жезлів, те, що було тут. Цікаво, дуже цікаво, правда? Зараз тут треба ж трішечки ось, отак зробимо. Угу. Королева мечів. Четвірка жезлів. Дивіться, наша влада хоче зробити результат. Це повна перемога, про яку пизділи. Це унеможливлює цю перемогу. А оце той результат, на який ми вийдемо. Це вам так, з простою мовою.
Території. Пентаклів, питання. Тут в них що робити з територіями, як викручуватись в бабки, території, все тут у них. Матеріальність. Що робити з матеріальним? Але мені подобається, що вони будуть робити. І загальний кінцевий результат. Кінцевий результат який буде? Узагальнює всього кінцевий результат. Україна на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кінцевий результат який? Боже, цю колоду вона покаже, що у нас тут. Документи. Ух, дивіться. Тепер дивіться. Оце вже цікава тема, тому що підписання чогось юридичних моментів. Це не вершник, це лист, це вже документально, що буде підписано, це домовленості серйозні, підписані. Але я би сказала, що Україна не отримає обіцяного. Отут можна сюди віднести ці гарантії безпеки, які вона, на жаль, тут немає, що вона їх отримує в тому обсязі, в якому нам потрібно. Але ось тут подарунок. Це карта подарунку приємного. Я б сказала, це подарунок долі, приємні події, приємний результат, дуже позитивний, виходячи з того, що ми не отримаємо всього, чого хочемо. Всіх цих гарантій ми не отримаємо, але частина буде. Ось так, частина буде. І хочу сказати одну річ. Україна на наступний рік однозначно буде відходити від активних бойових дій. Однозначно. Однозначно, тому що тут не бойові карти. А тут ось ця перемога, шістка. Шістка. Тут на що? Шістка жезлів тут і шістка жезлів тут. Одна і та ж сама карта. Оце той результат, який нам потрібен. Але ми на четвірці зупинимось. На проміжковому моменті. Те, що ми можемо собі дозволити. Розумієте? Тому віримо, що все буде добре.